Лефт Кост. У воротах сьогодні Володимир Кисляк, номер перший, дев'ятий капітан Антон Гусєв, 88-й Вадим Кривошия. 20. Зупиняє Данилюк. Данилюк скинув Котельников у центр. Верховецький пробиває. М'яч летить вище воріт. Фіксувати. Панайотов. Панайотов не влучить. Ясінський з правої. Бондар нога. Варнавський. Кіпер. Кіпер. Бондар. Чоня. Чоня не влучив. З близької відстані. Задіює голкіпера Дмитро Бондар. Далеко, далеко. І третій фол пішов до пасиву Лефт Кост. Дмитро Котельніков для Сталі виконує розіграш штрафного. Удар по воротах. Бондар в напрямку капітана Гудза. Лефт Кост перехоплює і організовує свою атаку із ударом від Давида Гаделії. Давид Гаделія. Антон Гусєв, капітан Лефт Кост на Варнавського. Варнавський. Вводить Ясінського, пробиває у ближній кут, який черговий раз успішно закриває Володимир Кисляк. Котельніков. Небезпечний удар. При цьому продовжується гра після паузи. Отримав медичну допомогу. Голкіпер Лефт Кост. А Лефт Кост. А Лефт Кост. В наступній атаці забиває Давид Гаделія. Спрямовує м'яча у дальній нижній кут воріт Дмитра Бондаря. Сталь відразу ж почала апелювати. І реф на бровці дальній вказує, друзі, що ВАР дивитиметься. У матчі зі Сталлю Давид Гаделія, 31-й номер, забив у складі колективу Антона Гусєва.
Дмитро Котельніков із правої наносить прямого удару. Верховецький. Верховецький, Кривошия проти нього. Котельніков б'є і Кисляк. У матчі голкіпер Лефткост Володимир Кисляк. Він отримав, нагадаю, не так давно медичну допомогу і після почав помітно шкутильгати. Але Котельніков влучив м'яч у Ясінського в центральному колі. Верховецький підхоплює партнер, це Котельніков і знову не проходив. Ахмадов розвернувся. Ахмадов. Ахмадов на дальню. Підказували всі про Панайотова на дальній стійці. М'яч не доходив. Зараз Петрусь відборовся успішно. Богатирьов, переслідуючи одинадцятку. Фол. Штрафний виконує Ясінський. Ясінський низ. Чоня. Лефткост перехоплює. Гаделія. Точно, Сисоєв. Дмитро Сисоєв з лівої забиває Сисоєв. Сисоєв, він зараз чіпляється і вражає. І вражає дальній верхній кут. Штрафний. У Лефткост два фоли. По сигналу Кеп Сталі низом віддає Котельников. Відіграє один гол. Для номінальних господарів, для своєї Сталі Дмитро Котельніков на 12-й хвилині другого тайму. 1-2 на табло. Зустрічна атака від Сталі. Верховецький на непоганій швидкості. Богдан Верховецький вже в штрафному майданчику. Як зіграв зараз. Гуз повз ворота. Чужій половині. Котельніков під ліву. Він пробив. Головою Кривошия. Виносить м'яч Ситніков. Відтіснив опонента. Котельніков підхопив. Котельніков зібрав на собі кількох, пробив по воротах. Ясінський обігрався з партнером моменту Михайла Ясінського. Дві стійки. Після одного удару. Данилюк. Данилюк не забиває.
Від голки. І так, друзі, гра після тайм-ауту продовжується. Вже розпочалася заключна хвилина чистого Котельніков. Блок йому ставить Антон Гусєв, Ахмадов. Кажуть, йому вибий, але не вдалося вибити. Данилюк і Кисляк! Кисляк! Фантастичний, фантастичний Володимир Кисляк. Що ще додавати? Як він тут грає?